Оскільки всесвіт галактики далекого темного майбутнього не є чимось оригінальним, в ньому повно, так би мовити, пасхалок, які відносять нас до тих чи інших історичних чи міфологічних подій, країн та фракцій. Ультрамарини схожі на римлян, тау схожі на японців, а космічні вовки – це фурі фандом, очевидно. За роки навпроти мене пропливало безліч різного роду мемів про те, які країни, які фракції що відображують. І, очевидно, дуже часто росіяни намагаються привласнити собі образ імперіуму людства, ба навіть храми вже будують у стилі вахи, не розуміючи всієї тупості ситуації. Але я своїм відео нарешті покладу край цьому свавіллю, хоч і зроблю це по-своєму. Всім привіт, з вами Ніко з каналу Апокрафтика. Давненько не бачились, сорян, що давно мене не було. Як ви знаєте, я людина творча, а тому можу собі дозволити буксувати на місці без всіляких причин. На екрані ви споглядаєте створення кастомних термінаторів, які вже доступні на моєму Патреоні, але про це трохи згодом. А зараз про фракції. Останнім часом у англомовних групах мене просто таки бомбардують мемасами про те, що росіяни – це імперіум, і європейці – це хаосити чомусь, американці чомусь орки і тому подібна хрінь. Я розумію, мемаси не обов'язково мають бути інформативними і, навпаки, провокувати холівари. Та й взагалі робити конструктивний список не весело та не влазить у одну смішняву сторінку. Для того і існують відосики, що я, власне кажучи, і роблю зараз. Тож які критерії я буду виставляти, порівнюючи країни та ігрові фракції? В першу чергу, це не зовнішній вигляд, а устрій цивілізації, те, як вона себе веде у мирний та, очевидно, воєнний час. Тому далеко не завжди зовнішній вигляд співпадатиме із історичними костюмами тих чи інших країн. Не завжди. За основу я братиму країни, які існують прямо в цей проміжок часу, а не за весь час взагалі. В такому разі, наприклад, Західна Римська імперія легко була б якимсь макрагом, але не суть. Безумовно, я буду заангажованим до окремих країн-терористів та обов'язково згадаю у нашому списку Україну, чого не роблять у більшості інших мемних порівнянь, що взагалі має вважатися єрессю, про яку, до речі, я також змістовно розкажу. Тож, думаю, досить для інтро, давайте почнемо. Західна Європа – це елдари. Країни Західної Європи, подібно расі космічних ельфів, елдарів, тримаються за свою древню та величну історію, як за цінність. Такі країни, як Італія, Іспанія, Німеччина та Франція, дивляться на всіх навколо, наче сиві хтиві дідугани на маленьких дітей, та час від часу трясуть своїми ціпками з криками «У нас так не прийнято», коли бачать якісь інші зміни у всесвіті. Втім, оскільки вони вважають себе древніми та вічними, та такими, що бачили все на світі, вони час від часу дозволяють собі хтиві збочення, проводячи різного роду гедоністські ігрища, що провокує демонів, таких як Слаанеш та комунізм. Комунізм формувався на території Німеччини та Франції, однак по-справжньому добре прижився на Сході, в імперіумі людства, та буде довго труїти людей. Народившись подібно богині Слаанеш у Елдарів, комунізм висмоктав усі життєві соки із центрального царства Елдарів, і лише гігантські кам'яні собори та замки розказують про величну історію старої Європи. Але не всі країни Західної Європи однакові. До крафтволдів, тобто ельфів, що літають на містах-кораблях та завзято каталогізують своїх предків у камені, я відношу такі країни, як Іспанію, Італію, Швейцарію та Німеччину. Іспанія схожа на Альтансар Крафтволд, який був довгий час втрачений в оці жаху, і для багатьох цього Крафтволду наче й не існує. Ну, була колись така крута імперія, яка мала колонії майже повсюди, але тепер це лише тінь колишньої величі. Італія нагадує Крафтволд Біельтан, відроджений із уламків та взявши на себе ношу відродити велич колишньої імперії, яка колись була крутіша за всіх. Італія має аж два авіаносця, толкові війська, але якось після Другої світової війни там все тихо, але всі знають, що це сильна країна. Просто розширятися на даний момент більше нікуди. Німеччина схожа на Крафтволд Алайток. Колись переживши навалу хаосу, була майже повністю розвалена і тому дуже ненавидить демонів, особливо Слаанеш. Отримавши декілька разів дебелого тягла, Алайток проводить інтенсивну розвідку, активно озброюється та чекає шансу на випад проти комуняк, тобто Слаанеш. Можливо, скоро ми побачимо третю хвилю війни хаосу, бо, як кажуть, галактична війна без Алайтоку то не війна, а розбірка за гаражами якась. Швейцарія нагадує мені Крафтволд Янден, оскільки буквально вся ця держава побудована на принципу того, що вона буде воювати проти значно більшої живої сили, тому все в них залито бетоном та мегаконструкціями, подібно врайтлордам та врайтнайтам, таким собі автоматонам, як останній лінії оборони. Ну і через те, що населення Швейцарії слеш Яндена значно менше сусідів, буквально все його населення проходить військову муштру.
До темних елдарів я відношу Францію, так як, незважаючи на таку саму пиху та гординю, вони частіше інших можуть дозволити собі анархічні бунти та скинути на короля лише для того, щоб поставити на його місце імператора. Французи мають високу та витончену архітектуру, під якою зазвичай відбувається багато випадкових плотських втіх традиційного та інноваційного характеру. Темні ельфи-французи можуть довго страждати фігнею, а потім раптово влаштувати таку різню вдома, що нею надихнеться увесь світ. Також іще до одного типу ельфів я готовий віднести Данію, Норвегію та Швецію. Вони також несуть на собі наліт середньовічної історії, однак, на відміну від вище згаданих країн, вони не ведуть себе зверхньо по відношенню до своїх сусідів. Навпаки, вони непомітно роблять своє наодинці із природою. Простіше кажучи, я відношу нордичні країни до диких ельфів, так званих екзодитів, які хоч і мають відточені технології, залишаються на землі та катаються на місцевих динозаврах, тому що вони так відчувають себе прекрасно і до цимбалів їм, що там робиться в галактиці. Звісно, бек про конкретних екзодитів 40к франшиза не надає, тому я не готовий віднести кожну країну до якихось конкретних екзодитів, тобто вони просто є і все. Центральна та Східна Європа – імперіум людства. На схід від законсервованого королівства Елдарасів лежить імперіум людства. Різноманітний калейдоскоп фракцій із своїми проблемами. Багато країн все ще відчуває на собі руйнівні дії демона комунізму, який пхає свої бридкі тентаклі, ховаючись у тінях. Дехто із країн намагається мімікрувати під світи ельфів або ж шукати щось своє, тим часом працюючи із цілою горою мирських проблем. Фінляндія. Вальгальські льодяні воїни. Полки імперської гвардії, які можуть вносити значно більші втрати значно сильнішому противнику. Незважаючи на нестачу провізії чи боєприпасів, вальгальці змусять заплатити літром крові за кожен сантиметр землі. Згідно лору, знищували цілі орди орків, що якби натякає. Звісно, зараз армія Фінляндії серйозно відрізняється від армії партизанів, що протистояли Червоній навалі, і теперішня армія могла би бути цілим орденом космодесанту або мати нотки артилерійського якогось полку, але лише час покаже. Якщо фіни роздадуть тягла росіянам під Ладогою та розвалять Санкт-Петербург, наприклад, я одразу назву їх космічними вовками, без питань.
Латвія, Литва та Естонія – це також полки імперської гвардії. Втім, особливі якісь деталі вицілити мені важко. Хоч хіба що естонців я бачу не на БМП, а на якихось швидкісних багі, так як естонці, подібно фінам, вміють та люблять швидко їздити раллі по звилистим гірським стежкам. Польща. Востроянські першородні полки. Коли я думаю про польську військову машину, одразу згадую про легендарну польську гусарію чи уланську кавалерію. Імперська гвардія має власні кавалерійські полки навіть в 40-му тисячолітті. Звісно, це не звичайні сучасні коні, а генетично та кібернетично підсилені особини, а списи в руках кавалеристів не прості, а енергетичні. Зазвичай кінні моделі для вахи представлені кріговцями та пустельними рейдерами, але ніщо хобісту не заважає відпиляти одну тушку та посадити її на іншу. Першородність у цій назві полку відсилає мене думками до польської шляхти, і, звісно, знайдуться бевзі, які скажуть: «Так это же русские». Я відповім: кубаноїди не московити. Московицька родова кавалерія – це кінні лучники та списоносці монгольського типу, вдягнені в кольчугу та кільчастий обладунок. Востроянці зображуються в кирасах, тому варто їм змінити дебільну папаху на шапку, яку носила шляхта, наприклад, чи, можливо, шолом крилатої кавалерії, і ми отримаємо спішеного воїна гусарії. Звісно, і без кавалерії востроянці із мінімальними корекціями дуже гарно візуально виглядають як парадна польська армія. Австрія. Корпус смерті Кріга. Тут все просто. Перша й Друга світові війни нанесли багато боротьби і страждань. Образ німецьких та австро-угорських піхотинців, що воюють в траншеях, став головним натхненням для створення крігівців. Здавалося б, Австрія – це майже та сама Німеччина, але ні. Австрія трохи бідніша, проте амбітніша держава, серце колишньої Габсбурзької династії, всередині якої жевріє реванш, в той момент як Німеччина значно більш пасифікована. Ukraine. Одночасно і гвардія, і орден космодесанту. Якщо говорити про актуальну війну, яка триває із 2014 року, якщо що, за довгий час, окрім просто строковиків ЗСУ та мобілізованих у ТРО, ми маємо багато добровольчих батальйонів, із яких можна прямо одразу змальовувати цілі ордени космодесанту. Наскільки добре та завзято вони захищають мою державу. Якщо говорити про добровольчі батальйони, то в межах лору Warhammer 40k їх можна віднести до легіонів спадщини білих шрамів, такі як, наприклад, Палаючі серця чи Сірі хорти.
Я бачу наших космодесантників не в силовому обладунку, а частіше як скаутів, які водночас можуть із засідки з гвинтівки настрілювати, так і в ближньому бою навалювати пиломечем, тактичним ножем, перед тим кинувши декілька гранат. Серед полків імперської гвардії чомусь ближче всього мені кадіанські, адже все-таки це сили, які ведуть війну проти вічного зла, яке постійно проникає через кордон і виливає своє безумство в реальність. Але кадіанці вистояли, хоч і планета була знищена, подібно кіборгам, які виявилися міцніше бетону Донецького аеропорту. Кадіанці мають багато різних спеціалізованих полків, рівно як і Україна, однак найголовнішим її ресурсом є люди, які здатні показувати більшу ефективність там, де для більшості мав би настати давно гаплик. Тож, якщо я згадав Україну, до якої фракції я б відніс Росію? Для вархаммеровських орків росіяни занадто здихляві, скоріше б це була якась армія гретчинів якихось. Мордіанські гвардійські полки схожі на совітську гебню. Але не забувайте, Росія – це не Радянський Союз, як би їм не хотілося у це вірити. Жителі Росії все ще вважають себе такою ж великою силою, як і СРСР, втім їх заводи-пароходи або вийшли із ладу, або знаходяться у процесі напіврозпаду. Типова імперська гвардія із її комісарами, штрафними ротами та танками на гусеницях – це омаж не на Росію, а на Совітський Союз. Не варто собакам натягувати на себе погрижену шкуру ведмедя, грізнішими вони від того не стають. Тож підсумуємо, росіяни живуть ілюзіями, тобто під обманом. Гербом у них є двоголова курка. Всюди, куди вони пхають свого носа, утворюється чистий хаос. Вони не виробляють, а лише копіюють та попутно псують все існуюче. Як на мене, це типова хаоситська гвардія, яку у 40К називають просто ренегатами, тобто світ, який використовує всі блага імперіуму проти імперіуму, переслідуючи власні, тим самим незрозумілі їм цілі. Єдиний апгрейд для імперської зброї чи техніки, який вони роблять, це чіпляють шипи та різного роду брязкальця чи розмальовують різного роду бредезними символами, як знаменита зетка, наприклад, під яким знаменем крокує цей ренегатський культ. У світі 40-тисячника є такий демон-принц Кайрос, двоголова курка, він вказує шлях, у їх випадку за руським воєнним кораблем. Тобто рашистські ренегати є прихованим культом Тзінча, який обіцяє владу, знання і домінування, напускаючи в розуми місцевого недалекого люду мрії про колишню славу та відновлення величія.
Білорусія, слідуючи цій же логіці, також ренегати, тільки Нургла, тому що бульба, а значить гній і вічно протухлий лідер. Ці ренегати не дуже то й поспішають воювати, але добряче смердять із цього приводу та лиш малюють карти імовірних нападів, або максимум діляться своїми землями для нападу та тухлятиною, яка в них лишилась. Китай. Варп. Кузня. Світ, де все зайнято виробництвом всього на світі, смертне населення працює в пекельних умовах, стираючи мозолі в кров та випльовуючи власні нутрощі на трапи заводських стрічок. Можливо, варп-кузня виглядає грізно та потужно, так як ні одна звичайна кузня не здатна працювати 24/7 із найнебезпечнішими речовинами та технологіями. Втім, коли якийсь один ресурс неочікувано буде виснажений, зупинитися може вся лінія, і ті демони, які заковувалися в залізо, почнуть жерти своїх сторожів. Деякі жителі Імперіуму отримують неймовірну вигоду, приторговуючи із ковалями варпу. Однак їх прокляті гаджети поступово отруюють жителів Імперіуму пропагандою гедонізму та восхвалянням хаосу, тобто комунізму. Сполучені Штати Америки. Адептус Механікус. Весь світ Імперіуму покладається на технологічні новинки кузні адмехів. Лише механікуси мають доступ до найбільш просунутих технологій війни – стелс, суперзвукові ядерні ракети, авіаносці на реакторних двигунах тощо. Свої секрети ковалі із Марсу бережуть як можуть, оскільки їм доводиться таємно конкурувати із варп-кузнею, яка начебто має все таке саме, тільки краще. Але це не точно. Бюрократичний апарат Адептус Механікус дещо архаїчний, однак свою роботу він поки що робить. Озброює союзників та має власну невелику армію скітаріїв, які іноді шукають різного роду артефакти. Ядерну зброю, хімічну зброю, нафту. Окремі крила армії США можна віднести до лицарських орденів Марсу. Їх авіаносці та ракетні крейсери, подібно бойовим баржам, є автономною суперсилою, яка патрулює безмежний океан. Згадавши про США, було б непогано згадати про Велику Британію, чи не так? На початку я хотів віднести їх до космічних ельфів та через їх древню історію та любов до традицій. Але є одна важлива деталь. Їх старі доктрини все ще працюють. Подібно англійському бульдогу, Велика Британія, якщо когось затисла в тиски, ні разу не відпустить.
Саме розвідка англійців та їх швидка допомога із наданням летального оборонного озброєння значно допомогли нам в перші дні оборони під час вторгнення у лютому 22-го року. У книгах по єресі Горуса, а точніше в книзі «Возвишення Горуса», була одна така імперія, яка бачила хаос та зло, мала передові технології кращі за імперіум, але була менш мілітаризованою. Я говорю про імперію інтерексів. Звісно, про них було відомо мало, але саме їх розуміння зовнішнього світу дуже нагадує мені сучасну Велику Британію. Їх ресурси обмежені, їх імперія фактично відсутня, але їх знання та організація показує, що любов до традицій – це не просто церемоніальне мереживо, що дуже похвально. Тож, чи є в нашому світі орки? Звісно, є. Але це не те, що більшість думає. Орки – це в першу чергу колективне свідоме, спільна ідея, що об'єднує зеленомордих на будь-яких куточках галактики. Ця ідея настільки сильна, що варто лише декільком спорам орочих грибів десь прорости, і з роками ми можемо почути всеохоплюючий ваг. Технології орків анахронічні у порівнянні з іншими фракціями. Однак на майже інтуїтивному рівні орочі меки можуть перетворити що завгодно у бомбу. Однією із тактик ведення технічного бою, як на землі, так і в повітрі, можна назвати таран. Вони, так би мовити, влітають у ворожу ціль. Звучить знайомо. А ще проти орків дуже завзято воюють чорні храмовники, які виглядають наче тамплієри в космосі, а їх експедиції називаються вічними хрестовими походами. Простіше кажучи, орки – це Ближній Схід, а якщо точніше, прихильники релігії іслам. І саме так все людство і галактика в цілому має бути вдячна золотій епосі Вааху та його великому пророку Гаскхулу Макуруктраці за те, що на розвалинах знищеної цивілізації вони зібрали залишки бібліотек і подарували їх нам. Нехай ми не розуміємо культури орків, ми маємо поважати їх традиції, щоб не ображати їх почуття. Я все правильно сказав? Японію і Тайвань я б відніс до імперії Тау, оскільки вони технологічно розвинені, втім є дуже малою частиною світу. У них повно своїх проблем, але вони стійко їх вирішують завдяки наполегливій праці та надскладним інженерним рішенням.
Якщо саму Японію я віднесу до материнської імперії із цими всіма їхніми шедоусанами, то Тайвань мені більше нагадує хлопців та дівчат командира Фарсайта, більш такого контактного бійця, скажімо так. Технології імперії Тао настільки попереду свого часу, що не завжди їм знаходиться місце, однак то тут, то там якісь гуавеса беруть у одну руку технологічний гаджет, а у другу подушку-обіймашку із принтом тянки у повний зріст. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати моє глибоко пізнавальне та аналітичне видиво, бо особисто мені сподобався такий хаотичний формат. Що за додіків я створював на фоні цього монологу? А, це просто моє таке бачення термінаторів для моєї кастомної армії Нургла. Відеоряд писався для того, щоб розповісти про термінаторів, але мені якось стало нуднувато писати такий сценарій, тому от маємо те, що маємо. Набір термінаторів, до речі, уже доступний на Патреоні для патронів середнього рівня та вище. Оскільки я знаю, що нам важко в ці останні місяці вторгнення на фоні війни, яка вже йде аж з 2014 року, я підготував декілька безкоштовних наборів мініатюр по світам фентезійним та світам наукової фантастики. Просто зайдіть на мою сторінку Патреон та погортайте її. Можливо, ви знайдете щось, що згодиться вам для вашої швидкої гри у підземелля та дракони, або додатковий проксі-загін для якого-небудь Wargame. Також нагадую, що у мене є власний Wargame під назвою Апокрафтика. Він має безкоштовні правила і більшість моїх мініатюр робляться із думкою про цю систему. Зовсім скоро вийде оновлення, яке додає багато різноманітних рас, маунтів та артефактів, щоб іще більше кастомізувати ваші фентезійні армії. Система Апокрафтика зараз знаходиться на інтенсивній стадії тестування та потребує вашої уваги для розвитку. Моя мета – створити доступну для всіх систему, де на одному столі можуть розміщуватися навколо історичні та фентезійні армії. Я бажаю зустріти якомога більше нових людей, об'єднати їх спільним бажанням до створення прекрасних фантастичних світів. А щоб якомога швидше наблизити цей день, я рекомендую вам підтримувати наші Збройні сили, особливо місцеві осередки ТРО та ЗСУ, адже як би добре нам не було від зливання у колективному екстазі на глобальні речі, час від часу треба згадувати про своїх рідних та близьких, ресурси до яких надійдуть швидше та із меншою кількістю посередників. Бережіть себе та своїх захисників. Слава Україні та слава захисникам і захисницям моєї прекрасної держави. А до того часу зустрінемося разом у новому відео зовсім скоро.